Вітаю вас в ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. У Чернігові відкрили автомобільний міст через Десну, який торік у березні розбомбили росіяни. У Новгороді-Сіверському попрощалися з прикордонником Олександром Турченком, що загинув на кордоні Чернігівщини. Понад рік сім'я із семи людей живе у сільському ФАПі, бо їхня домівка розбомблена. Чи отримають вони нове житло? Відсьогодні у Чернігові запрацював автомобільний міст через Десну, який з'єднує місто з Києвом. Він тимчасовий, постійний міст ще будують. Нагадаємо, автомобільний міст зруйнували росіяни в ніч на двадцять третє березня минулого року. Тоді на нього скинули щонайменше шість авіабомб. Який вигляд міст мав торік, як розчищали дно Десни від залишків конструкцій і снарядів та з якими труднощами зіштовхнулися під час будівництва, нагадаємо в сюжеті.
п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Такий вигляд має тимчасовий автомобільний міст через Десну, який сполучає Чернігів із Києвом. А це ранок двадцять третього березня минулого року. Такий вигляд міст мав після того, як його знищила російська авіація. Туди вночі скинули щонайменше шість авіабомб. Одна з них пробила міст, не здетонувала, зачепилася за опору і впала у воду. Ці кадри Суспільне зняло торік у квітні. Тоді на дні Десни авіабомбу шукали сапери-водолази Держспецтрансслужби. Пошуки ускладнювалися швидкою течією, поганою видимістю та залишками металевих і бетонних конструкцій на дні.
Там около десяти метров глубина и э, течение около двух метров в секунду. То есть сейчас придется попотеть.
Того ж дня місце, де була авіабомба, підірвали. Влітку через Десну облаштували понтонну переправу і почали будівельні роботи. Будівельники компанії «Автострада» займалися двома мостами паралельно. Відновлювали тимчасовий та зводили новий. У березні цього року начальник дільниці Борис Яровий у коментарі Суспільному розповідав про труднощі, з якими зіштовхнулися будівельники. Одна з них виникла, коли вони дійшли до русла річки, де на глибині дванадцяти метрів знаходилася проїжджа частина мосту.
З березня місяця двадцять другого року фактично намило піску, землі, глини і разного сміття де-то порядка шість з половиною сім метрів над проїжджою частиною. Наша задача стоїть зараз в тому, щоб розрушити це накопичення ґрунта і вилучити, вилучити з дна всі конструктиви, щоб ми могли погружити Труби, які виконують нас роль стійок.
Тоді Борис Яровий пояснив, що тимчасовий міст розрахований на два-три роки експлуатації. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Детальніше про відновлення тимчасового мосту розкажемо вам у наступних випусках новин. Загинув від ворожої кулі на кордоні Чернігівщини. Сьогодні у Новгороді-Сіверському попрощалися з прикордонником Олександром Турченком. Він загинув третього липня під час чергування на бойовому посту.
Наш побратим Олександр Турченко загинув при виконанні бойового завдання. Він був, є і залишиться завжди справжнім героєм, справжнім чоловіком, порядною, чемною людиною. І повірте, війна йде на всій території України, незалежно, який це регіон. Хоч це північ, хоч це схід, хоч це центральна Україна, чи західна, чи південна. На кожній ділянці, на кожному клаптику нашої землі гинуть люди. І повірте, ми обов'язково переможемо. Україна обов'язково переможе. Переможе. І всі злочинці, військові злочинці, всі російські недолюди будуть покарані. Ми це обіцяємо.
Олександр з дві тисячі четвертого року служив у прикордонній службі на півночі Чернігівщини. Від початку повномасштабного російського вторгнення разом з товаришами захищав Чернігів. А після того, як росіян вигнали з півночі України, повернувся на своє місце служби.
двадцать один рок мы вместе с ним прослужили. От начала и до сегодняшнего дня мы с ним вместе. Служил с начала и до конца на заставе Воробьевку. Он пришел в две тысячи четвёртом году, в июне месяце, если не ошибаюсь, в июле. И по теперешний час. В Черниговском пекле он тоже присутствовал от начала до конца. Разом с ним были. Мы семьями дружили все время и дружим. Он завжди останется для нас героем. Он будет в наших сердцах.
Напередодні міська голова Новгорода-Сіверського Людмила Ткаченко повідомила про гибель трьох прикордонників на кордоні Чернігівщини. Окрім Олександра Турченка, загинули Михайло Карпович з Рівненщини та Владислав Шевченко з Кривого Рогу. Також на Чернігівщині попрощалися з двома бійцями Збройних сил України. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. У Мньові Чернігівського району в останню путь провели тридцятивосьмирічного старшого солдата Олександра Мойсієнка. Він був мінометником. двадцять дев'ятого червня під час виконання чергового бойового завдання на Донеччині чоловік загинув. У селі Красильське на Коропщині попрощалися з п'ятдесятиоднорічним рядовим Валентином Чайкою. Чоловік ніс службу на посаді водія взводу протитанкового ракетного комплексу. другого липня під час виконання бойового завдання на Донеччині він загинув.
сто п'ятдесят мільйонів гривень збитків зазнає цього року Чернігівводоканал через підвищення тарифів на електроенергію для промислових споживачів та непідвищення тарифів на воду. Про це повідомив директор комунального підприємства Сергій Малявко під час наради у міськраді.
Держава в особі органу ен ка ер е ка пе підвищує тариф для промислових споживачів майже в два рази з першого липня, але чомусь забуває, що тариф на воду прямо пропорційно залежить від тарифу на електроенергію. Спочатку було засідання Нацкомісії, де був підвищений тариф, там був поетапне під-, було поетапне підвищення тарифу погоджене. Спочатку там на двадцять три відсотки, а взагалі там близько на сорок п'ять відсотків підвищення тарифу, але потім по політичним мотивам цей тариф був скасований. Взагалі ми отримаємо розрахунково, якщо взяти по року дві тисячі двадцять третьому, то ми десь отримаємо збитки десь сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого червня ен ка ер е ка пе ухвалила рішення щодо підвищення тарифів для тридцяти чотирьох водоканалів по Україні у середньому на тридцять два відсотки. третього липня після критики з боку президента України та уряду комісія скасувала своє рішення. Сергій Малявко каже, в умовах підвищення тарифів на електроенергію їхнє підприємство буде неспроможне гасити кредит.
Абсурд е, ситуації, те, що кредит закладений в тарифі по курсу двадцять шість гривень, фактично це більше тридцяти гривень по курсу Національного банку. От. Кредит однозначно ми не зможемо сплачувати. Е, ми не зможемо інвестувати в розвиток компанії, тобто ми не можемо, е, капітальні якісь вкладення проводити. Тобто це буде тільки поточна діяльність, е, на виживання водоканалу.
Голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко вважає слова Сергія Малявка про те, що тариф на електроенергію збільшився вдвічі, маніпулятивними.
Вартість електроенергії не зросла на вдвічі, це маніпуляція. Вартість електроенергії на сьогодні зросла на тридцять відсотків. Це враховуючи і рівень ер де ену, наскільки піднявся ер де ен, і те, що збільшилась вартість розподілу тарифу Укренерго. Водоканал повинен вказувати цифри реальні.
Водночас рішення про скасування підвищення тарифів на воду Олег Попенко вважає політичним.
Будь-яке підняття тарифів в Україні, воно напряму впливає на рейтинги політичних сил. І тому політики реагують. Потрібно зрозуміти, що будь-яке підняття тарифів під час війни та й до війни, це напряму впливає на заборгованість за житлово-комунальні послуги, яка на сьогодні сто сорок мільярдів. Як може відбутись підняття тарифів, коли борги вже не знають, що робити з цими боргами? Якщо не платежі там по водоканалу складають десь двадцять відсотків від повної суми.
У Чернігові з десятого липня запрацює нова маршрутна мережа, а протягом місяця у всіх автобусах запрацюють стаціонарні валідатори. Це електронні пристрої для оплати проїзду. Про це повідомив начальник управління транспорту Олександр Рижий. За його словами, двадцять дев'ятого червня відбувся конкурс серед перевізників. Чотири компанії взяли в ньому участь і отримали можливість обслуговувати транспортну мережу міста протягом п'яти років.
Відповідно результату конкурсу в місті з'явиться більше шістдесят відсотків низькопідлогових транспортних засобів. Це найкращий показник по, по Україні, можна так сказати.
Рижий сказав, нова маршрутна мережа великих відмінностей від тимчасової не матиме. Буде створено один новий маршрут – номер тридцять три.
У нас було питання по з'єднанню мікрорайону Зарічний, який знаходиться віддалено від міста. Також ми з'єднали мікрорайон Новоселівка, Бобровиця. Хотіли зв'язок з Рокосовського, тобто зробили ще зв'язок з Рокосовського, з ринком Нива і другою міською лікарнею. Угу. Тобто цим маршрутом ми закрили два питання.
За інформацією начальника управління транспорту, у Чернігові буде значне оновлення рухомого складу.
шістдесят п'ять відсотків – це нові транспортні засоби. тридцять сім одиниць двадцять третього року випуску. Зараз на маршруті працює п'ятдесят дві одиниці низькопідлогових, ще додасться п'ятнадцять одиниць.
Понад рік живуть у приміщенні сільського ФАПу у селі Вознесенське біля Чернігова. У таких умовах родина Кривопишів із Новоселівки, яка торік втратила житло під час бойових дій. Тоді, пригадує Наталія Кривопиша, їхній будинок зруйнувала російська авіабомба. Пішки під обстрілами вона з родиною добралася до сусіднього Вознесенського, де живе й досі. Чи мають вони шанси отримати нове житло? Дивіться далі в сюжеті Аліни Коржинської.
Фельдшерський пункт у селі Вознесенське вже більше року дім для Наталії Кривопиші та її сім'ї. Тут у трьох кімнатах живуть семеро людей, двоє з них діти. Поруч з будівлею чоловік Наталії зробив невеличкий сарай, де й живе їх корова, котра під час обстрілу втекла на луг і вижила. Вже після відходу росіян Наталія забрала худобу з поля.
Ми вже тут оце живемо від одинадцятого марта другий год.
Під час боїв за Чернігів будинок у Новоселівці, де жила родина, згорів.
Без п'ятнадцяти п'ять з самоліта кинули бомбу, і все загорілось. І в сусіда хата, і тут, і тут, усе разом горіло.
Знайшли порятунок у сусідньому селі.
Все було в чорному диму, нічого не було видно. Просто піднялись на трасу і пішли на Вознесенське.
Пішки з залишками речей, які не встиг знищити вогонь, дійшли до Вознесенського. Там родину поселили у фельдшерському пункті.
Те, що стало, що було в погребі, що діти спали в погребі, що, ну, що вкривались, повиносили в погреб, і одіяло, то покривало в Наді з погреба.
Подушки. Ну, в общем, що було у погребі, які одіяли, а так все осталось.
Наталії п'ятдесят вісім років, тридцять із них вона працює санітаркою районній лікарні, має двох доньок, обидві мають інвалідність з дитинства. Також Наталія виховує двох онуків. Чоловік за станом здоров'я вже не працює. Після початку повномасштабного вторгнення приміщення ФАПу прийняло чотири родини. На сьогодні там проживає одна – родина Кривопашів.
Це ми тут у трьох: чоловік, я і дочка. В следующей комнате молодежь, дочка, зять і внучка. І навпроти у комнаті онук.
Весь час фельдшерський пункт продовжував виконувати свою пряму функцію. Тут систематично приймають місцевих жителів лікарі.
Так, сто сорок на вісімдесят.
На місці, де колись стояв будинок пані Наталі, два тижні тому заклали фундамент. Голова Киселівської громади Володимир Шелупець каже, тут будують новий будинок за кошти Нідерландського благодійного фонду Open Door Ukraine.
Голландці були згодні за умови, якщо ми будемо будувати ці всі фундаменти, повністю відбудувати всі сто сорок вісім будинків.
За умовою договору громада закладає фундамент, а фонд зводить будівлю.
Від територіальної громади це будівництво оцих фундаментів. Вартість одного такого фундамента близько ста вісімдесяти шести тисяч, вартість такого будиночка тридцять тисяч євро. Це збірно-щитові будинки, утеплені повністю, там, бачите, ось комунікації виведені, от там є водопостачання, водовідведення, водонагрівач, душова кабінка, кухня.
Щоб звести цей дім, необхідно близько трьох тижнів. У громаді сподіваються, проєкт допоможе швидше переселити новоселів із модульного містечка по своїм новим домівкам. Строк гарантії будинку складає п'ятдесят років, говорить Володимир Шелупець. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.